Ось дивіться, банальні домовленості. Автобус! Куди втікать? Митники! Що за брехня? Що за автобуси на нашій лінії? З якої години автобусу тут не мало бути? І це УВД нас просить розблокувати. Поясніть! Там автобуси, що за автобуси поїхали? Ця полоса мала бути вільна для пересічників, не так? Старший зміни, що це таке?
Ви нам обіцяли вчора.
Що це таке? Ще 5 минут не пройшло. Будь ласка, поясніть. Проблема в тому, що ця смуга.
Да, вона так і є для вас.
А що за автобус там їздить? Що у нас за затори тут вже стояли? Обратно, що за автобус виїжджав? Поясніть. Ви нам будете пояснювати?
Автобус, він через вантажну заїхав.
А тут що він робить? Ця полоса мала бути вільна. Куди він заїхав, нас не цікавить.
От зараз ви поїхали, значить, автобусу не буде.
Чекайте, то есть без лоха жизнь плоха. Я своїм очам не бачив, да? І хлопці не бачили, що тут робиться. Знову прикордонники винуваті. У мене до вас запитання. Того, що ми йдемо блокувати назад. Будемо блокувати назад, дякуючи вам.
Чому нам дякую?
Тому що вчорашнього вечора полоса мала бути вільна. Ми вже не пускали, тому що ви автобуси що тут робили?
Вчора начальник прикордонних отмазався.
Що автобуси робили тут?
Там скажете, що троє.
Так ви нам скажете, що автобуси тут робили, чи не скажете?
Автобус, ну так тут було вільно, автобус заїхав, мабуть, сюди.
І так буде завжди, так? Да?
Ні, не буде так завжди.
Дякую вам гарно за коментар.
Буде так, як вам обіцяли.
Як обіцяли, то як? Перший раз ми заїхали, зразу попали на автобус. Це скільки раз ми сюди маємо приїжджати? Знову прикордонники винуваті.
А хто каже, що прикордонники?
А хто? Ну завжди у вас прикордонники винуваті.
Тому що вони відповідають за режим.
Ну правильно, а ви що тепер робите? Яким чином оказався тут автобус? Чому він оказався тут в той момент, коли вже домовленості з властями були до кінця завершені? Хто спровокував ситуацію?
Ніхто не спровокував.
Що він робив тут?
Ситуація не спровокована.
Що він робив тут?
Так справа в тому, що цілу ніч тут ні одної машини не було.
Ну правильно, бо ця смуга була для пересічників виділена, так?
Але не було ні одної машини.
Так?
Ви ж не
Зразу при вас дзвоню. Зразу дзвоню при вас. Зараз дзвоню при вас. Дякуючи вам, ця смуга буде діяти, навірно, півгодини, поки я не вийду назад. Я тільки що мав вертатися принципово, блядь.
Що, Саня,
В другу сторону. Зараз ми стоїмо, закриваємо. Коля, розказати, як нас надурили.
Та не надурили.
Ми заїхали, два автобуси на нашій лінії. Стоять, і митник пояснює, а де нам його оформляти? Він заїхав сюди для оформлення. Це рейсовий автобус. І легкові автобуси, бля. Це значить, що нам розказали неправду.
Коля, ми заїхали сюди, тут заїхало куча людей, тест розпорядження, автобус спереді стоїть. Що я маю людям пояснювати?
Ви знімаєте, що нема там.
Автобус я знімав, як звідси виїжджав. І зверху хлопці знімали, як я автобус застопорив. Якого чорта він їхав наверх, коли він вже їхати наверх не мав? Він мав їхати на грузову митницю. Да, Коля? От ти чув, я то все зафільмував.